Всім привіт. Знову ми з бяшками. Їм в цьому році лафа. Тепла зима. Але, на жаль, це останні. Ми їх приберемо, дивіться. Шкода баранчика. Але такий не був з самого початку. Виріс. Не треба його мучити. Приберемо. Вон там вони ховаються від вітру, від снігу. Отаке ото. Такі справи. Всім привіт, добра, миру і спокою вашим сім'ям.